Доброго усім раночку, мої хороші! Ну що ж, четвер, 11 грудня, і я по традиції виходжу зранку до вас, вітаюся і розпочинаю свій черговий влогмас «Різдвяні посиденьки з Марусею». Усім привіт! Хто не знає, я Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. Мені дуже приємно познайомитися з новими глядачами. І щиро сподіваюся, що вам на каналі буде тепло і затишно. А моїм постійним глядачам, які щодня приходять до мене на різдвяні посиденьки, хочеться сказати величезне дякую, мої хороші, за вашу підтримку, за вашу постійність, за вашу терплячість. Дякую вам, мої любі. Отож, новий день, нові плани, і перш ніж поговорити про них, давайте розпочнемо з Scrappy Socks. Ви знаєте, так цікаво, коли вже якийсь певний процесик доходить до якогось логічного завершення. І у мене до логічного завершення ось-ось-ось підходить одна шкарпеточка. І це так цікаво, яка ж вона вийде, а ще цікавіше, якою буде друга. Тому що, нагадаю, у мене бунтики не повторюються, тобто ці маленькі клубочки. І тому у мене буде дві абсолютно різні шкарпетки. Ось на такій стадії мої шкарпеточки, ви бачите, що вони у мене вже мають дуже високу холявку. Вчора я відв'язала ось цей фіолетовий колір. І мені залишилось сюди вив'язати лише два бунтики, тобто 2 дні, і перша шкарпеточка буде готова. Вона така біло-червоно-рожево-синя, і я думаю, що це буде цікаво, правда?
Я подивлюся, який бунтик попаде сьогодні. Я думаю, що сьогодні я ще вив'яжу в лицеву гладь, а уже завтра я буду в'язати резиночку. Я тут вже по одній петелечці зробила прибавочку для того, щоб, ну, у нас ніжка знизу, де у нас, скажімо так, галіностоп, вона ж вужча, ніж де у нас іде литка. Тому я тут зробила вже дві петлі прибавочки з однієї сторони і з другої. І думаю, що ще зроблю прибавочки на ось цій смужці, яка мені попаде сьогодні, щоб це були такі дійсно високі гольфи. Це в мене навіть не шкарпетки будуть, а гольфи. Ну, не буду вам багато розповідати. Беру 11-й мішечок. У мене сьогодні червоненький. І відкриваю. Угу. А мене там сьогодні чекає молочний колір. Щось в мене трішки забагато, напевно, молочного кольору. Але, в принципі, нічого, він дуже гарно розподілився по шкарпетці. І це навіть буде цікаво, якщо молочним буде, а потім резиночка буде різнокольорова. Правда? Отже, сьогодні я вив'язую молочний колір у свої скрапі сокси. І з нетерпінням буду чекати завтра для того, щоб уже побачити, яким буде завершення моєї шкарпетки. Ось так. А зараз я запрошую вас подивитися, які ми подаруночки знайшли з Арінкою під ялиночкою, і також які подарунки ми знайшли в її адвентиках. Запрошую до перегляду. Доброго всім ранку. Арінка, скажи доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Покажи подаруночок від феї. Якраз дуже доречний. Ми вчора в садочку загубили свої заколочки, да? І фея почула, напевно, що ми загубили, і принесла нам аж такі різно-різнокольорові. Тобі подобається? Ну, тепер Арінка буде просто красунька, да? І коски не будуть в оченята лізти. Да? Да, моє сонечко. Тепер будемо відкривати ми адвентики. А що тобі сьогодні попадеться? Ану, давай.
Давай дивіться.
Давай дивіться.
Ух ти йой! Що це таке? Ти знаєш, хто це?
Капу капучино асасіно.
Ух ти! Це друг балерини Капучини?
Да, це друг.
Друг, ух ти.
Так.
Ось такий.
А тато це тум-тум-тум сагур.
Ага. Все зрозуміло. Ну що, давай відкривати другий адвентик?
Так.
Да. Так, відкриваємо другий. Шукаємо нашу циферку, яку нам треба.
Ой, 10.
10. Ану, шукай, де 10. Знайшла?
Да, червоний колір.
Ага. Відкриваємо. Допомогти чи ти? О, ні, саменька справилася. Що таке? Чому таке загадкове обличчя?
Там якийсь шнурок. Вгадай, що це?
Я не знаю, ти мені покажи, я буду вгадувати. Це мамі. Знаєш, що це?
Що це?
Це петельки перебирати. Щоб як міряти, петельки не зістрибнули. Це сьогодні мамі адвентик. Ти не розстроєна? Розстроєна? А мама рада. Давай порадій за маму. Дякую. Подивіться на це обличчя. У вас таке буває? Тім, тім, тім. Арінка, ну посміхнись. Ні? Нічого, ми виправимо цю ситуацію. Як ви вже зрозуміли, не з усіх подарунків Арінка втішилася, тому що один подарунок був мені, і я дуже дякую. Це прекрасні тросики, я ними користуюся і тонесенькими, і товстішими. І це дуже зручно. Звісно, з оцими товстішими тросиками потрібно бути обережними, коли ми перебираємо петельки, і я б рекомендувала їх брати лише на товсті спиці, але все одно ними зручно користуватися. Дякую.
Отже, подарунки ми подивилися, і я запрошую вас подивитися моє вчорашнє в'язанечко. Я щиро сподіваюся, воно вам буде цікавим, і я намагаюся його якось урізноманітнювати. Тому, будь ласка, подивіться.
Вітаю, мої хороші! Вирішила поділитися з вами процесиком, який я хочу взяти на сьогодні. От, і знаєте, я трішечки, як то кажуть, не те, що втомилася, але від червоних процесів в мене в очах <laughs> вже починає червоніти. Тому я згадала про один свій процесик, який я розпочинала ще в листопаді. Якщо ви не бачили, пройдіть у мої листопадові влоги. І це процесик був для моєї Арінки, це мала бути зимова шапочка. Зими ще в нас чомусь не видно, але вона настане. І як зазвичай в нас буває, настане вона негадано і неждано. Тому я вирішила попрацювати саме сьогодні над ним. Я в'яжу таку шапочку з вушками, і у мене зараз якраз в роботі верхня частина цієї шапочки, буде ще підклад. От, ось так вона буде виглядати. Це буде потилиця, це вушка. І я плавно, скажімо так, вив'язую доверху. В'яжу з чудової ниточки. Тут у мене кашемір з бейбі альпаку, якщо я не помиляюся. І в підмот я взяла ось цю чудову ниточку, це мохер на поліаміді. В'яжу спицями номер 3. Я обов'язково поставлю маркерочок, щоб побачити сьогоднішній свій прогрес. І я вирішила попрацювати сьогодні саме над ним. Трішечки переключуся від червоних кольорів, нехай побудуть такі ніжні голубенькі. От, і я думаю, це, до речі, дуже хороша ідея переключатися між кольорами, переключатися між процесиками. І, звісно, я в роботу беру шкарпетки свої. Я вчора дов'язала одну шкарпетку. Так, і сьогодні, поки монтувала влогмас черговий, я розпочала другу і вже, пров'язала трішечки резинки. Сподіваюся, вдасться мені просунути і на цьому тижні дов'язати ці шкарпетки. Так, в проектну таку неймовірно красиву сумочку від Марійки, моєї в'язальної сестрички. Це ми з Марійкою. <laughs> Так, ось такі в мене плани на сьогодні. Побачимо, що в мене з цього всього вдасться реалізувати. Голос знову пропадає, а ще тільки ранок. Отак і живемо, мої хороші.
Ну що ж, мої любі, в'язала я вчора, в'язала і щось таке я зв'язала. Мало того, що зв'язала, так ще й встигла випрати. Трішки ще не досохло, має такий, ну, знаєте, злегка вологий ефект, але я вже бачу просто, як вирівнялося полотно. Я бачу розміри верхньої частини шапочки, і мені вже цього достатньо. Отже, стоїть маркерочок рожевий. Я дов'язала основне тіло шапочки, потім зробила прибавочку на передню частинку, тобто на лобик, можна так сказати, і вив'язала я висоту. Я приміряла на Арінку, все добре, все класно, їй подобається. Вона мені каже, що це шапочка з горки кататися, <laughs> можливо. Не знаю, мені би хотілося, щоб вона вийшла саме такою, як я її задумувала. Ось чогось мені в цьому проєкті максимально хочеться оцієї відтворення візуалізації, те, що я побачила на картинці. Дуже ніжне, приємне полотно, ви собі навіть не уявляєте, яка це ніжність, яка це м'якість. Шкода, що камера не передає тактильних відчуттів, я вам серйозно кажу. І от задумалася я над підкладом, ну, тобто над внутрішньою частиною цієї шапочки. У мене залишилася ниточка, дівчатка, у мене її залишилося доволі багато, тут пішло взагалі мало. Подивіться, скільки тут. Тут 120 грамів, а було в мене 160. Тобто лише 40 грамів основної нитки пішло на ось це. І ця ниточка в мене є. Це залишок першого бунтика, і в мене ще один є. Тобто можна було спокійно зв'язати з ось цієї ниточки внутрішню шапочку. Але я в своїй уяві бачу її такою, знаєте, біломолочною. Не голубою, не червоною, от бачу її біломолочною. Щось по типу софті. От мені щось хотілося такого пухнастого туди донизу, м'ягенького і пухнастого. Пішла я шукати софті, дівчатка. Ось все, що я знайшла, і я розумію, що цього не вистачить. Це, до речі, софті плюс молочного кольору. Не вистачить. Так, думаю. Треба щось, ну, скажімо, мудрувати. Можна було би замовляти, але моточок замовляти я не хочу, і я вирішила щось пошукати в своїх запасиках. І не відходячи далеко, я вам скажу так, дівчатка, я не дуже довго й шукала. Пам'ятаєте, в листопаді місяці я в'язала своїй донечці різдвяний джемперочок. Спочатку він мав бути джемперочок з будиночками.
Потім в результаті вийшов різдвяний джемперочок. Хто не бачив, пройдіть в мій останній влог листопада, ви там його побачите. Це неймовірно класна ниточка, це такий шнурочок мериносу, верблюда і 10% поліаміду. Але це така ніжність, я, напевно, ніжнішої ниточки в руках не тримала. Одним словом, у мене є залишок, причому такий, знаєте, гарний залишок. І я подивилась на цей колір, зрозуміла, що у мене є така шкурка норки. Я знайшла, подивіться, це ідеальний меч. Ідеальне попадання в кольори. І я не втрималася, дівчатка, я вчора розпочала. Я ледве відірвала себе від цього процесику, відірвала лише тому, що мені потрібно було випрати верхню частину шапочки і подивитися, наскільки це все потягнеться. Розумієте? Тому що я знаю, що шкурка норки трішки підсяде. Так. Хто б мені що не писав, я зі свого досвіду знаю, шкурка норки сідає. Причому сідає, ну так, цілком нормально. В моєму випадку шкурка норки сідає навіть сильніше, ніж пряжа Дороті. Тому, що вона сідає, от, а ось ця ниточка випрямиться, показав зразочок, і тому мені треба було вже приміряти по випраному зразку. До речі, щільність у мене співпала, що в оцій пряжі, що тут. Тому я вирішила, що я розпочну, а продовжувати буду вже тоді, коли шапочка висохне. І я розпочала. Подивіться, як це класно виглядає. Воно таке м'ягесеньке, воно таке пухнастеньке. Оцей легесенький-легесенький пух від шкурки норки, потім ще оця пряжа випустить пух. І воно таке тактильне, приємне. Я думаю, що до личка, до лиця це взагалі буде класно. Отже, мені треба зв'язати лицевою гладдю ще одну таку шапочку, і потім кетлюванням за допомогою гачка це все з'єднати. Це буде дуже цікавий процес, як я вам скажу, дівчатка, непростий. Я згадую свій досвід роботи з кетлювання гачком, і у мене не найприємніші емоції, я вам чесно скажу. Для мене це тоді був довгий такий процес. Мене постійно з гачка це зіскакувало, петелька виходила, ну, цей пров'яз виходив якийсь кривий, я перев'язувала. Але якщо це все вдасться і буде все красиво, воно того вартує. Так, отже, Внутрішня частина шапочки розпочата, і я не можу дочекатися, поки вона ще волога. От дійсно волога, я хочу, щоб вона досохла. Нехай вона досохне, і я засяду, знаєте, повноцінно от за цю шапочку. Хочу побачити результат. І хочу, як то кажуть, або дуже сильно втішитися, якщо результат співпаде з моїм візуальним малюнком в голові, ну, або трішки засмутитися. Хочеться, звісно, першого, але, ну, вже як вийде. Дивіться, як гарний візерунок вклався. Вони не масивні такі коси, а ніжні такі. Такі ніби цукерочки розкидані, правда? Я задоволена. Як ви вже зрозуміли, я максимально задоволена вчорашньою своєю роботою, тим, що в мене виходить. І, якщо чесно, важко було відірватися від цього процесику, але я пам'ятала про свої шкарпеточки. І я таки перед сном продовжила їх в'язати. Зранку розпочала при монтуванні, перед сном продовжила в'язати. Я дов'язала резиночку і перейшла на основне полотно. Ну і декілька сантиметрів пагомілка в мене все-таки пров'язано. Це добре, це мене тішить. Отже, колись дов'яжеться ця шкарпетка, і я максимально стараюся її все-таки просувати. Так, ну що ж, ось такі мої результати були за цілий день.
Як ви вже зрозуміли, вчора мене переключило з червоного кольору, і я активно, з величезним захопленням працювала над Арінкиною шапочкою. Я сьогодні, напевно, зроблю паузу, але найближчими днями я до неї повернуся. І, можливо, на вихідні навіть поставлю собі в плани дов'язати цю шапульку до кінця. Побачимо, як в мене це вийде, як вдасться вихідні. І, в принципі, я думаю, що поки що все буде добре. От, і як там просто мене трішечки лякає оце кетлювання, я його дуже давно робила. Ще, мені здається, на дитячих Арінкиних, далеко-далеко дитячих Арінкиних шапочках, і мені здається, я робила на своїй шапці вушанці. Треба, до речі, знайти ці шапочки і подивитися, як там я все це <laughs> робила, як це все відбувалося, можливо, покажу вам. Отож, мої любі, перед тим, як попрощатися і подумати над тим, що я буду в'язати сьогодні, я хочу розповісти декілька слів про джемпер, який одітий на мені. Тому що, якщо чесно, я його в цьому році ще ні разу не одівала.
Я про нього просто забулася. Він лежав у шафі на другій стопці, тобто позаду. І я про нього, якщо чесно, забулася. Але сьогодні я з ательє, навіть не так, вчора, з ательє чоловік забрав мої нові штани. Я купила собі такі палаццо з шкірозамінника. І от коли я їх поміряла, я подумала, у мене має бути джемпер, який ідеально сюди підійде. І я про нього згадала. І тому вирішила вам сьогодні вийти в ньому в кадр. Значить, хто дивиться мене на постійній основі, має його пам'ятати. Я його в'язала поза минулого року, якщо я не помиляюся, в спільному проєкті «Чудо в смужку» з Наткою, канал Натка в'яже. Якщо я не помиляюсь, ніби правильно кажу. От, і для цього джемпера я тоді купувала у магазині, мені здається, Розхом'ячка. Спеціальні набори такі були для чуда в смужку. І от я купила тоді набір цей, добавила трішечки своїх ниточок, тому що не всі ниточки мені тоді підійшли. Цей набір тоді називався Кармен, і я хотіла щось такого червоно-чорно-білого. Мені дуже хотілося щось такого, знаєте, буйство фарб. І в мене вийшов цей джемперочок. В'язала я його в техніці поперечного в'язання. Це коли ми починаємо в'язати від рукавчика. Ось так в'яжемо і закінчуємо на рукавчику. У мене, до речі, три таких джемпера є в такій техніці, в Арінки є такий джемпер в такій техніці. І, до речі, на Арінкин джемпер в такій техніці я давним-давно, років, певно, 5 назад знімала майстер-клас. Не можу вам сказати, чи він толковий, тому що це було дуже-дуже давно. Але якщо вам дуже цікаво, у першому закріпленому коментарі я постараюся залишити посиланнячко на цей майстер-клас, бо в опис під відео не вміщається. От. І ви зможете пройти, подивитися, якщо ви геть не розумієте, як в'язати в цій техніці. Я думаю, основні моменти ви там розберетеся. Не судіть строго, це було дуже-дуже давно. Я тільки починала свій шлях на Ютубі, і камера в мене була тоді не дуже. Але я думаю, самий принцип можна розібратися. Дуже класний джемперок, дуже він такий атмосферний. От.
Ось так він виглядає. Він по типу літучої миші, так щось він в мене трішки перекосився. От, довго лежав, напевно. Він тепленький, не можу сказати, тепленький. Що це в мене за слова сьогодні? От, не можу сказати, що він там мега такий теплющий, ні, але він теплий. Ниточка вся вийшла приємна, хоча вона не вся тут натуральна, ви бачите, тут в мене є і травка, і якісь пухнастики, от, і все, що хочеш, але він атмосферний, він класний, він затишний, він додає настрою. Чесне слово, я його сьогодні оділа, в мене зразу такий побуянить настрій. І я думаю, що такі яскраві джемперочки все одно мають бути в нашому гардеробі, саме для створення такої якоїсь буйної атмосфери. Ну от і все. На цьому буду прощатися з вами, казати вам до завтра. Завтра п'ятниця, я завжди люблю п'ятницю, це кінець робочого тижня. У мене завжди п'ятниця викликає такі асоціації побудувати якісь плани на вихідні. Все ніколи не вдається, але все одно це відчуття завжди залишається. Тому бажаю вам гарного сьогодні дня, в хорошій атмосфері дочекатися завершення робочого тижня. Я бачу графіки відключення світла у всіх міст просто шалені. Ви знаєте, я помітила, що на роботі більше 2 годин світла ніколи не буває. Це важко, але знаєте, що я вам скажу? Ми все видержали і це ми витримаємо. Тому, мої хороші, всього нам найкращого. Цілую, обіймаю вас. З вами була ваша Маруся. І до завтра. Па-па!